Sampo 2020. Завантажуємо, і на ранок комбайн буде їхати до нових власників. Ось так це все в нас проходить. Машина опущена. Бляхи, які можна погубити по дорозі, ми познімали. І декілька моментів по Sampo 2020, якщо може комусь цікавий такий комбайн чи подібний. 2,70 ширина захвата, 4 соломотряси має комбайн. Випускався він з 90 по 96 рік. Чотирьохциліндровий валмет, двигун 79 кінських сил, бак на 140 літрів і бункер на 2,5 метра кубічних має. Sampo 2020 – це аналог Massey Ferguson 17-го. Це ідентичні комбайни. З таких новіших Sampo на даний момент ми маємо Sampo 2045. Це подібний до цього комбайн конструктивно, тільки потужніший. Ось він стоїть. Ну і відповідно він дорожчий. Теж в дуже гарному стані комбайн. Ну і Sampo 2020. Гума майже новенька. Хто має на меті купити прес-підбирачі, будь ласка, запрошуємо. Сьогодні три преса їде від нас. Це Welger 630. Це космос. Це прес просто одне з найкращих, що взагалі може бути. Далі Claas Markant 40 і Claas Markant 41.
Прес-підбирачів на даний момент маємо більше 120 штук. Абсолютно любі преси. Будь-що. Є все. Claas, Welger, John Deere, Фіати, Massey Ferguson, Sipma, Famarol, Rivierre, Інтернаціонали, Любе, Vicon. Все, що тільки можливо, все в нас є. Deutz-Fahr. Не забуваємо, що скоро сезон. Прес-підбирач John Deere 336. Цей найдешевший, який в нас був серед John Deere. 3,5 тисячі доларів ціна такого преса. І вирушає до клієнтів.